З Новим роком!
Отож, у новорічну ніч, яке мистецтво для вас є найактуальнішим і найсучаснішим? Для нас ми вже зробили свій вибір, свій висновок, але відкриємо зараз таємницю, що будемо робити.
А вибір ми змогли зробити тому, що протягом року ми знімали багато різних мистецьких акцій, в тому числі і інсталяцій.
І саме сьогодні ми попробуємо зробити інсталяцію самі. Ну, не зовсім самі, а в цьому нам допоможуть відомі львівські художники. Нашим художникам ми запропонували намалювати малюнок побажання, чого вони бажають вам, шановні львів'яни.
Я хочу привітати усіх львів'ян з Новим роком, побажати їм радості, добра, злагоди. Ось, а в своїй роботі намалювала ангелика. Всі ми в душі діти, і ми, я всім хочу від щирого серця побажати, щоб ми завжди були такими безтурботними, веселими, радісними, щоб наш ангел-охоронитель завжди нас охороняв, оберігав і добра, злагоди усім-всім людям.
Як правило, люди у своїх побажаннях є щирими, і кожен з нас бажає того, чого йому самому бракує. Зараз дізнаємося, що ж бракує нашому Василеві.
Я малюю Львівський високий замок, підніжжя – це телебачення, кавальчик Лисої гори. І зараз з неба в Новий рік разом зі снігом почнуть падати на нас всіх, на львів'ян і на нас, працівників телебачення, різні блага.
Я бажаю нашим львів'янам безконечної любові, яка б їх окриляла і піднімала в небеса.
Львівська погода завжди нас дивує. Не завжди взимку в нас падає сніг, а його так хочеться на новорічні свята.
Але є загальновідомою істина, що на картинах сніг не тане.
Якщо у вас немає снігу навіть на картинах, він є обов'язково у вашому холодильнику. І якщо ж і там його раптом не виявиться, зробіть сніжинки із витинанок.
Бажаємо вам такої гарної ялиночки, щедрої, щасливої, доброї, тому що, як заведено у слов'ян, вони вірять, щиро вірять в те, що якщо у них Новий рік буде вдалий, то цілий рік буде прекрасний.
Ти якого звіра чекав на Новий рік?
Ну, звісно, тигра. Я купив у зоомагазині навіть корм для тигрів.
Ти якийсь зовсім не сучасний, адже сучасні митці чекають чудо звіра на Новий рік, адже він актуальний не тільки у рік тигра.
Завжди Новий рік асоціюється з різдвяними святами, і, і завжди хочеться, щоб прийдешній рік був кращий за минулий. Отже, гараздів художникам нових цікавих творів, виставок, співакам гарних концертів, а всім людям добробуту.
Oh wow, look at us now, all of our dreams fulfilled.
I'm blue.
Ти чим займаєшся?
Я запаковую конверт із листівками і малюнками-привітаннями для наших друзів.
Дуже гарно. Добре, що про тебе подбали сучасні митці. Вони намалювали тобі просто ексклюзивну поштівку.
Це теж підійде. Добре, дякую.
Галю, а в новий рік чого бракує тобі, як у журналісту програми «Вечірній простір»?
Мені як журналісту точно нічого не бракує, це однозначно. Я думаю, що усім бракує завжди якогось позитиву. А у нашій програмі «Вечірній простір» завжди позитиву чимало. Тому я намалювала такого нашого глядача, постійного якогось, тобто їх нас багато є, а це такий е, зібраний образ, я би сказала, який посміхається, дуже радий, коли ми роздаємо подарунки, і от він з такою посмішкою їх потім отримує.
В своєму побажанні я намалювала ангела, який би охороняв велике сильне серце. Серце, яке би витримало всі незгоди, які можуть чекати так чи інакше людей, але серце, в якому будуть зібрані найкращі почуття, найкращі емоції, яке все витримає. І я, власне, такого хочу побажати людям. Щирості, доброти, любові, вічних цінностей в наступному році.
Наша Олена завжди озброєна мікрофоном і камерою. Приходить до сучасних митців. Сьогодні їй дали в руки іншу зброю масового знищення. Це маркер. Олена, яке твоє побажання? <laughs> Розказуй.
А я хочу побажати всім львів'янам доброго настрою. Його я і спробувала якось відобразити.
As much as I need you now.
Для гарного нового року, звичайно, що потрібна ефектна маска. Для цього не треба багато витрачати грошей, просто треба дати трошки волі своєї фантазії, і вийде дуже гарна маска. Секунду.
Oops, I did it again.
У всі часи сучасне мистецтво ніхто ніколи не розумів. Всі вважали його пацьканиною і бездарною мацьканиною. Хоча історія завжди розставляє свої мальовничі крапки над «і».
Згадаємо хоча б одного з геніальних художників сучасного мистецтва Джексона Поллока. Він малював без допомоги пензля, він просто розкидав фарбу по полотні. З нього усі сміялися, але тепер його цінують і його роботи продаються як найдорожчі на аукціонах.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії.
Ми обіцяли вам інсталяцію, ми її зробили. Ну, і ще не зробили, але вона є в процесі. До речі,
Але ми ще навіть з перформансом зробили. Чуєш, який звук від скотчу? Можна ще раз повторити?
На жаль, більше не можна, тому що це робиться єдиний раз. І в цьому є цінність цього виду мистецтва. Робиться тут вже й негайно.
Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію збудуться, загадуй швидше, поки є час.
А це крапка над «і». Вуаля!
Годинник старий б'є дванадцятий раз. Повір у мрію і бажання збудуться, загадуй швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.